Хлопчики та дівчатка, послухайте казкову історію. Коли крихітка дракончик вилупляється з яйця, він неймовірно милий, дуже ненаситний та допитливий. Крихітка дракончик ще не вміє літати, бо крила в нього занадто маленькі, щоб літати в повітрі. Одного разу, розглядаючи себе в прозорій водичці, він помітив, що колір в нього переважно зелений. А він мріяв бути різнокольоровим. Коли зустрів чарівну фею, попросив виконати своє бажання. Дітки, ми теж можемо допомогти крихітці дракончику. Беремо фарби, пензлик, водичку, серветку, клей та морську сіль. Починаємо розфарбовувати. У мене буде синього кольору, а ви беріть, який вам подобається. Крильця я розфарбую жовтим кольором. Лінії крил змощуємо клеєм та наносимо морську сіль. Мрії здійснюються. Чекаю і на ваші роботи. До зустрічі!